Роман Михайлович, вітаю вас з виходом в 1/8 фіналу аматорського Кубка України, але все ж сьогодні команда поступилася. Чому поступилася, десь що бракнуло команді?
Ну, дякую за привітання. Хотів би сказати, що десь не хватило, напевно, нам досвіду, і в таких іграх можна вчитися від такого суперника, хорошого, класного, можна сказати, десь які йдуть майже в лідерах Львівської області. Ми поступилися, ну, в першу чергу ми пропустили гол, ну, з помилки, рахую, знову ж Дмитра. А другий гол ми пропустили такий, що ми не встигли за гравцями, не перебудувалися в лінії оборони і залишили суперника 1-1 з воротарем і пропустили гол. Ми взагалі-то в загальному, десь, ну, якщо так взяти, що ми програли цю гру, звичайно, команда сьогодні була сильніша, можна сказати. В нас порівняно з минулою грою в них, я рахую, що ми краще виглядали там, у нас була дисципліна більше в обороні. І десь так склалося, що ми побудували свою гру на контратаки, у нас вийшло. Сьогодні теж перший тайм ми провели десь, як ми так хотіли, ми забили гол, ми вигравали. Ну, от другий тайм десь це, може, гол надломив один-другий. Хлопці, десь потрібно вірити в себе, потрібно грати цей футбол. І десь нам було важко. Хотілося, щоб ми від такого суперника тільки рухалися далі вперед і вчитися потрібно.
Але свідомо сьогодні віддали ініціативу супернику, граючим другим номером.
Так, десь так було. Ми хотіли вверху правильно зустрічати їх, грати або високим блоком, було сказано, або середнім, або низьким, і все рівно все дуже грамотно грати в обороні і в середній лінії. У нас дуже в другому таймі в середній лінії були провали. У нас постійно наша лінія середня сипалася, де проходило багато розрізних передач, і в тому у нас виникали проблеми.
На ваш погляд, чи винесуть урок ваші футболісти саме з сьогоднішнього матчу, не двох, як потрібно грати, як не потрібно грати в обороні?
Так, хотілося б, щоб ми проаналізували, правильно рухалися і вчилися далі, тому що, ну, хочеться, щоб десь домашні більше ми володіли з м'ячом, більше десь, може, контролювали м'яч, а тут так не вийшло. Десь вони, ну, таке склалося враження, що хотіли дограти до завершення на отримання рахунку, а воно в таких іграх може не получитися.
На утримання.
Хоча в нас було декілька контратак, що ми могли і забити другий гол.
Команда вже вийшла в 1/8 фіналу. Чи десь заглядали наперед, кого би хотіли бачити в наступному етапі своїх суперників?
Ні.
Хоча б з якої області?
Ні, такого не було. Ну, я не знаємо, що з нашої області Дністер вступає в боротьбу. Зараз другий тайм іде Борщева. Не знаю, про то не думали. Зараз ми готуємося, будемо в п'ятницю збиратися на тренування, готуватися до другого етапу чемпіонату області, який ми будемо приймати Борщів вдома.
Дякую, удачі вам і в чемпіонаті, і в Кубку України. Дякую. Пане Богдан, я думаю, ви їхали однозначно за перемогою сьогодні, її здобули, але не з тим результатом, який би того хотілося. Прокоментуйте матч і що завадило таки вашим хлопцям здобути загальну перемогу і вийти до 1/8 фіналу?
Доброго дня. Так, звичайно, ми їхали за перемогою. Ми всі розуміли, що нам треба тільки вигравати і мінімум два гола, щоб перевести хоча б в овертайми. Я налаштовував команду на перемогу, я впевнений був, що ми переможемо. Дійсно, наша команда зараз на ходу. У нас і в чемпіонаті все добре на сьогодні налагодилось на друге коло, точніше. І сьогодні, як бачите, нам не вистачило банально фарту в кінці дуже багато моментів. Хотілося вирвати, звичайно, перемогу, прохідну перемогу, але не склалося.
На ваш погляд, то цей вирішальний був перший гол, який фактично, ну, з нічого виник, який довгий час був 1-0, чи все-таки більше не фарт, що могли забити і третій, і четвертий?
Я вважаю, що вирішальна була перша гра вдома, остання п'ятихвилинка. От там ми програли нашу дуель, як показує зараз цей матч. Перший гол, то, що вони забили, воно, в принципі, нічого не поміняло. Ми їхали забивати три гола. Нам треба було для проходу далі три гола. Так що один гол, в принципі, нічого не поміняв, то, що вони забили. Ми все рівно готувалися, ми чекали, ми знали, що можемо пропустити. Ми хотіли забити більше, ніж два. Ну, забили, дуже шкода, що забили тільки два гола.
Що ви сказали своїм підопічним в роздівалці, адже в роздягальні, адже, ну, загалом дуже класна гра з боку вашої команди, ну, це як журналіст Тернопільщини каже.
Я тільки подякував їм, я поплескав стоячи, вони, хлопці, віддали всі свої сили. Знову ж таки, повторюся, в нас зараз в чемпіонаті, в нас дуже багато ігор, хлопці виснажені, в нас не стільки багато людей. І сьогодні приїхати при такій погоді, при такій дорозі, ми важко добиралися, і хлопці віддали всі свої сили. Зараз хлопці всі сидять в роздівалці, просто навіть їм важко піти помитися. Я їм щиро дякую за самовіддачу. Стоячи плескав.
Дякуємо вам за хорошу гру і успіх вам в прем'єр-лізі Львівщини.
Дякую взаємно, Збараж, успіху. До побачення.
Дякую.